Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дев'яте липня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, новини і як про все це повідомляли і повідомляють впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Дві події, які зараз найбільше обговорюються, це початок саміту, ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні, це візит прем'єр-міністра Індії Моді до Москви. Ну а загалом найбільше обговорень, які, можливо, навіть частіше зустрічаються, бо це обговорюється з різних ракурсів, це вчорашня ракетна атака Російської Федерації по Україні і, зокрема, удар по дитячій лікарні у Києві Охматдиту. Про це дуже багато пишуть, говорять, повідомляють. І знову ж, як ще раз хочу повторити, з різних ракурсів обговорюють це питання і різні варіанти, що і як могло би бути і має бути, також в цьому питанню, в цьому питанню обговорюється. Отже, давайте подивимося, що про ці події новини та інші повідомляють впливові світові ЗМІ. Associated Press. Путін приймає прем'єр-міністра Індії для поглиблення зв'язків під час зустрічі лідерів НАТО у Вашингтоні. Ну, зокрема, мова йде про те, що у той час, як лідери, включно з президентом Джо Байденом і новообраним прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, готувалися відзначити сімдесятип'ятиріччя найбільшої у світі організації, ну, там от пише Associated Press, що от прибув Моді до Росії, і от вони були зображені під час перегляду виставки ядерних технологій у космосі. Ну, він зустрівся з Путіним у понеділок на початку своєї дводенної е, візиту подорожі в Росію. Моді там була приватна вечеря, як раніше про це писали, і ми також з вами це згадували. Ну, вівторок вже почалися офіційні е, конкретні заходи. Також Associated Press пише про е, ситуацію після удару по дитячій лікарні Охматдит. Такий заголовок: «Київ сумує, коли рятувальники розбирають завали дитячої лікарні, враженої російською ракетою». У десятиповерховій лікарні, яка є найбільшим в Україні медичним закладом для дітей, на момент нападу перебувало близько шістсот сімдесят пацієнтів. Про це пише Associated Press, посилаючись на генерального директора Охматдиту Володимира Жовніра. Ракета влучила в двоповерхове крило лікарні. Будівля, де ми проводили діалез, діаліз дітям з нирковою недостатністю або гострою інтоксикацією, повністю зруйнована, сказав він журналістам, оцінивши загальний збиток в два і п'ять мільйони доларів.
Даніеля Бель, голова групи ООН з відстеження порушень прав людини в Україні, заявила, що щонайменше двоє людей загинуло в лікарні та близько п'ятдесят людей отримали поранення, в тому числі семеро дітей. І там також йдеться про те, що кількість жертв могла бути більше, якби не почали евакуювати в бункер дітей, ну, коли почали звучати, коли включилися попередження і сирени, попередження про повітряну атаку. The Washington Post. Саміт НАТО розглядає фізичну форму Байдена під мікроскопом. Колись Білий дім сподівався, що саміт НАТО, який відкривається вівторок сьогодні, продемонструє лідерство президента Байдена в трансатлантичному альянсі та його розбіжності з Дональдом Трампом. Натомість це стало ключовим випробуванням його придатності до другого терміну. Ну, там дійсно є проблеми, там навіть от Шольц вже виступав на захист Байдена, там багато про це говориться, про його здоров'я. Ну і е, скептики, вони говорять і пишуть про те, що ну, подивимося, як три, в ці три дні, коли буде саміт у Вашингтоні, саміт НАТО, як буде себе поводити Байден, наскільки він буде адекватний, якщо можна навіть так висловитися, от в цій всій ситуації. Ну і The New York Times пише про те, що офіційні особи стверджують, що Росія навряд чи забере набагато більше української території. Російські сили продовжують завдавати болю, але лідери НАТО, які збираються в Вашингтоні, можуть сказати, що їхні зусилля щодо зміцнення України працюють. Росія навряд чи досягне значних територіальних здобутків в Україні в найближчі місяці, оскільки її погано навчені сили намагаються прорвати українську оборону, яка зараз посилена західними боєприпасами, кажуть офіційні особи США. Ну, ми будемо на це сподіватися, в це вірити. Сподіваємося, що допомога буде ще більшою і швидшою. The Wall Street Journal також згадує про, вчора повідомило про цей ракетний удар по лікарні Охматдит. Ну, насправді, дійсно дуже багато і вчора, і сьогодні про це пишуть, повідомляють, показують, показують фотографії, показують відео, як і на телеканалах, так і видання на своїх YouTube каналах. Це насправді, ну, я думаю, має світ весь бачити і має розуміти, з ким весь світ, не тільки Україна, може мати справу, Україна вже має справу, і що треба все зробити для того, щоб зупинити агресора і щоб він зазнав поразки. До речі, з приводу поразки. Тут у нас появилося багато миротворців, як називаю їх в лапках. Вчора в нас була програма «Злий понеділок», де я говорив про голуба, знову ж в лапках миру Віктора Орбана, про його так звані мирні ініціативи. І сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів сорок» поговоримо трошки про миротворців, які тут всередині України з'явилися, які дуже багато щось почали писати, заявляти і говорити. І, до речі, навіть після цього удару по дитячій лікарні Охматдит.
Reuters. Пожертви надходять, поки Україна оплакує десятки загиблих унаслідок російської от атаки. Ну, зокрема, там мова йде про те, що точно не знають скільки, але Reuters підрахував там за відкритими, скажімо, повідомленнями ЗМІ, що вже на, було зібрано близько трьохсот мільйонів гривень, це сім і три мільйона доларів. Ну, я думаю, що буде зібрано набагато більше. Дійсно, до речі, допомагають нам і за кордоном, про це також я згадаю зараз, коли ми дійдемо до тих видань, які про це пишуть. The Guardian. За даними ООН, найбільша дитяча лікарня України була вражена російською ракетою. Смертельний удар по київській дитячій лікарні «Охматдит», найбільшому педіатричному закладу України, ймовірно, був спричинений прямим попаданням російської ракети, заявила голова моніторингової місії ООН з прав людини. Даніель Белл, голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, сказала: аналіз відеозапису та оцінка, зроблена на місці інциденту, вказує на високу ймовірність того, що дитяча лікарня зазнала прямого влучення, а не пошкодження через перехоплену систему озброєння. Раніше, тут продовжує The Guardian, речник ем зе ес Росії Марія Захарова заявила, що українська ракета класу «Земля-повітря» «НАСАМС» влучила в дитячу лікарню. Тобто вони вже починають ну, трохи, ну, можливо, розуміти, що вони натворили, і вже починають перекладати провину, що ніби це наша протиповітряна оборона, наші вразили е, лікарню. Ну, що з них візьмеш? Вони цинічно брехати для них це не вперше, і вони це робили, роблять і будуть робити. І це треба також розуміти. The Telegraph. Ну, це взагалі оце цинічна ця заява. Путін сказав Моді, що їхні країни мають особливо стратегічне партнерство. І що країни подякував йому за його зусилля в пошуку вирішення війни в Україні, мирного вирішення. От про це пише The Telegraph. Тобто Путін, який розв'язав війну, який може її зупинити, він подякував прем'єр-міністру Моді, який приїхав з візитом вчора в Росію, за його зусилля в мирному вирішенні війни в Україні. Ну, я кажу ще раз, нема межі цинізму і аморальності керманичів Москви, та й взагалі, я думаю, там більшості, на жаль, людей. Французька Le Monde. Країни, що межують з Україною, є членами Організації Північно-Атлантичного договору НАТО. Меттью Міллер, речник Держдепу США, припустив, що на саміті НАТО в Вашингтоні може, можна буде розглянути можливе використання зенітних ракет цими країнами для збиття російських ракет, які летять в українському небі, як це запропонував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ну, сподіваюся, що таке рішення буде прийнято, воно суттєво нам допоможе і зменшить оці всі трагічні наслідки. І я дуже-дуже вірю, що рішення таке, ну от, буде на кінець прийнято.
Ну, також Ле Монд пише про те, що буде екстрене засідання Ради безпеки ООН з цього питання. Ну, я чесно скажу, ну, це там на прохання Володимира Зеленського, президента України. Я не знаю, чи варто це було робити. Зараз головує Росія, вона місяць першого липня почала. Я думаю, що ну, нема сенсу якось там правильно деякі вже наші експерти, дипломати пишуть, що це певною мірою легітимізує так от Росію. Я думаю, що під її головуванням точно не, нема сенсу розглядати питання, пов'язані з війною, яку розв'язала Росія в Україні. Хоча реакція ніби правильна, так таке би те мало робитися, але я думаю, що це ну, в цьому випадку ну, навряд чи буде якимось конструктивним. Так, вони про це поговорять, але що з цього буде, ми розуміємо, що, на жаль, нічого, вже Рада безпеки ООН, вона себе дискредитувала, коли постійним членом цієї Ради безпеки ООН є країна-агресор. Французьке Ле Фігаро. Моді сказав Путіну, що мир є надзвичайно важливим. У вівторок Моді сказав Володимир Путін, ну Моді – це прем'єр-міністр Індії, який з візитом в Росії, що мир є надзвичайно важливим. Як друг, я також сказав, що для кращого майбутнього для наступного покоління мир має величезне значення, сказав Моді, говорячи мовою гінді, сидячи поруч з Володимиром Путіним, пише французьке Ле Фігаро. Коли вбивають невинних дітей, ми бачимо, як вони вмирають, болить серце, і це біль нестерпний, нестерпний, заявив прем'єр-міністр Індії. Ну, не знаю. Там є, звичайно, питання до нього, чого він приїхав, там навіть є заява Володимира Зеленського, що він там, що обнімалися, що він дуже-дуже роз-, там розчарований. Ну, там є національні інтереси Індії, там є питання військового альянсу Росії і Китаю, також про це ми згадаємо, коли дійдемо там до одного з видань, яке про це пише. Тагесшпігель, німецьке. Росія. Українська ракета «Насамс» влучила в лікарню в Києві. За даними російського ем зе ес, лікарня була вражена ракетою зенітної ракетної системи, випущеною самою Україною, речниця ем зе ес України Марія Захарова. Ну, ми вже про це з вами згадували, бачимо, що вони починають якось відігравати, бо певна хвиля, ну, така серйозна пішла інформаційна. Я думаю, що ну, мають бути і конкретні рішення прийняті, і дуже сподіваюся, що вони будуть прийняті. Е, ні, от німецький Більд видання. В них є е, організація допомоги Більд «Серце для дітей». І от вони написали сьогодні до обіду, що організація допомоги Більд «Серце для дітей» надає мільйон євро, щоб допомогти постраждалим і відновити клініку. Після нападу на дитячу клініку в Україні, це вже інша інформація, Більд, дякуємо видану Більд за цю допомогу. Так от, продовжує Більд. Після нападу на дитячу клініку в Україні федеральний уряд, уряд підтвердив, що опікуватиметься хворими дітьми. Ну, зокрема, тут йдеться про заяву міністра охорони здоров'я Німеччини Карла Лаутербаха, яку в понеділок він зробив цю заяву, що ми приймемо хворих дітей, які цього потребують у будь-який час.
Іспанська Ель Паїс. Моді відвідує Москву в умовах повної напруги через військовий альянс між Росією та Китаєм. Це про те, про що я говорив трохи вище, що перша за п'ять років офіційна поїздка правителя Індії до країни відзначена заворушеннями через близькість Кремля до Пекіна та вербуванням його громадян для боротьби в Україні. Ну, про це також ми з вами згадували вчора, що там є громадяни Індії, яких вербує Росія. От ще це питання також от хочуть от вони от вирішувати. Ну, що має так чи інакше цього Росія, щоб Росія цього не робила і пустила назад їх в Індію. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ про заяву Ердогана. Він напередодні того, як полетіти в Вашингтон на саміт, він зробив знову ж цікаву <laughs> заяву, цікаву в лапках. Ердоган каже, що НАТО не має брати участь у війні в Україні, пише ЕФЕ. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив цього вівторка, що НАТО не має бути стороною у війні, спричиненій російським вторгненням в Україну. Ми зберігаємо нашу принципову позицію щодо того, щоб НАТО не стало частиною війни в Україні. Кожен день, коли зброя говорить, демонструє, наскільки правильною є наша позиція. Ну, наша позиція, це має на увазі, щоб ті мирні переговори, ми пам'ятаємо ці стамбульські так звані домовленості, про які, до речі, знов згадував Путін, де фактично Україна має капітулювати, погодитися з захопленими територіями, зменшити кількість армії, стати, об'явити, що вона нейтральна країна і не йде в НАТО і так далі. Тобто залишитися фактично ні з чим і повністю залежною від хотілок чи бажання Росії. В будь-який момент, коли Росія тоді захоче напасти, ми не зможемо дати їй відсіч. Якби ці стамбульські домовленості, умовно кажучи, були е, досягнуті, підписані, хоча я не впевнений, що вони були б реалізовані, бо ні український народ, ні Збройні сили України точно би цього не допустили. Тоді, коли це планувалося у квітні дві тисячі двадцять другого року, я впевнений, що зараз також такий варіант не пройде. Ну і, зокрема, тут е, також ЕФЕ повідомляє, що е, саме е, ця Угорщина і е, Туреччина, е, під, не, е, як на відміну від більшості країн НАТО, які підтримують Україну зброєю, от вони якраз не підтримують цього. Так що там не тільки одна Угорщина. Італійська Республіка. Путін подякував Моді. Спасибі за спробу покласти край війні. Ну, знову ж ми вже про це з вами згадували. Також Ля Републіка пише про те, що заявив Шольц. Важливо поставити до Києва більше систем Петріот. Зараз особливо важливо підтримувати українську протиповітряну оборону. Сподіваюся, систем Петріот з інших країн буде більше. Ну, вже три системи надала Німеччина, постійно про це говорить. Так, ми там мали претензії, в принципі, дуже хотіли, щоб нам дали ці крилаті ракети Таурус, але бачите, Німеччина дала три системи і закликає всі інші країни також це зробити. І Шольц ще раз про це от заявив і сказав напередодні саміту НАТО у Вашингтоні. Італійська Ля Стампа. Напад на лікарню. Вона пише, ну тут дає інформацію про те, що е, після російських бомбардувань української лікарні Тоскана відгукується на заклик про солідарність. Університетська лікарня Меєра у Флоренції негайно звільнить десять ліжок у відділеннях онкології, педіатрії та хірургії. Ну, тільки можемо подякувати. Також Ля Стампа повідомляє про те, що США можуть анонсувати Петріот і еф шістнадцять для Києва на саміті НАТО. Ну, про це повідомляють джерела, пише Ля Стампа, в адміністрації США, які сприймають посилення української протиповітряної оборони як належне. На саміті також очікується оголошення про створення, ну, командування НАТО у Вісбадені, Німеччині та для координації допомоги, навчання та матеріально-технічного забезпечення для Києва. Ну і що розміщення високопоставленого чиновника НАТО у Києві. Я сподіваюся, що це буде дуже хорошою заявою, якщо це дійсно так буде з боку США, це еф шістнадцять і системи Петріот, бо ця допомога потрібна нам для того, щоб ми не просто вистояли, а щоб наближали перемогу України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Не зважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!